Дід Василь повечеряв і повільно пішов у свою кімнату. Там він поставив свічку біля фотографії дружини, сів на табурет і важко зітхнув. Ось, Танюша, тиждень тому пройшов сороковий день. Погано мені без тебе, з гіркотою подумав він. Пора і мені слід за тобою. Що мені тут робити? Діти дорослі, у них своє життя, а я їм тільки тягар. Нічого тут мене не тримає. З господарства залишилася одна курка, та й то стара, навіть у суп не годиться. Я її до сусіда знесу. Літо почалося, тепло, і з поминками легше буде. Його роздуми перервав телефонний дзвінок. Невдоволений Василь узяв слухавку. Дзвонила дочка. Тату, завтра до тебе приїде Сергій. У нього канікули. Хлопчик великий, років чотирнадцять, по господарству допоможе. І ми вас будемо відвідувати. Тож зустрічай. Е, дочко, застиг від, від несподіваної новини. Я, напевно, не впораюся. У мене інші плани. Тату, він уже в поїзді, а ми зайняті, і дуже потрібна твоя допомога. Приглянь там за ним, категорично заявила донька. Заперечення не приймаються. Завтра зустрічай, ми на зв'язку. Дід Василь похитав головою, відкрив заначку і подався до крамниці. Внука ж треба годувати. В перший день по приїзді Сергій оглянув невелике, осиротіле дідове господарство і здивувався. Дідусю, а що в тебе дві, двір такий зарослий? Суцільний бур'ян, мотлох скрізь розкиданий. Та твоя бабуся довго слаба була, а потім її не стало. А зараз, дід махнув рукою, кому це треба? Не стане мене скоро. Самотньо їй без мене. Гаразд, діду, роби як хочеш, погодився з ним онук. Тільки от не стане тебе, люди прийдуть на поминки, а у дворі суцільний безлад. Соромно ж. Давай наведемо порядок, грядки покопаємо, та й вже тоді роби, що хочеш. А грядки навіщо? Здивувався дід Василь. Як навіщо? Посадити цибулю і таке інше. Ти що, не знаєш, як у магазинах все дорого? Не стане тебе, треба поминати. Якщо все з міста тягнути, то жодних грошей не вистачить. Ось понасаджуємо, виростемо і давай із Богом. Дід Василь задумався, почухав потилицю. Онук мав рацію.
Вводити дітей у зайві витрати не хотілося. Робити немає чого. Треба трохи почекати. Робота закипіла. Через тиждень двір був прибраний і город упорядкований. Але трапилося непередбачене. Сергій заслаб. Дідусю, дуже супчика курячого домашнього хочеться, тихо прошепотів онук. Він силу дає. От поїм і буду одужувати. Та не маю я птиці. Одна курка стара залишилася, та й який з неї суп, розгубився старий. А ти до сусіда сходи, я з ним домовився, мало не видав себе Сергій. Він обіцяв десяток курей і одного півня тобі дати. До речі, він і козу має. Мені б молочка козячого попити треба. Воно дуже цілюще. Сергій одужав швидко. Свіжі продукти допомогли. І за тиждень дід занепокоївся. От не стане. Куди худобу подіти? Сусіду віддаси. Не проблема, сміявся онук. Надвечір Сергій притягнув маленького цуценя. Слабенький цуцик якийсь, сказав дід Василь, розглядаючи нового мешканця. Ну і що з ним буде, коли не стане мене? Не бійся, дідусю, швидко придумав Сергій. Виходимо, відгодуємо його, а потім нехай бігає селом. Добрі люди голодним не залишать. Цуценя було дуже слабе. Довелося його виходжувати, вставати та годувати навіть уночі. По черзі дід Василь і Сергій доглядали його. Виходили. Цуценя зміцніло, бігало по двору із радісним гавкотом та зустрічало господарів. Життя з ним стало веселішим. До кінця літа приїхала донька, допомогла зібрати врожай, усе склали для зберігання та зробили запаси. А перед від'їздом вона принесла кішку, в якої скоро мали з'явитися кошенята. Ти навіщо мені її принесла? Вона окотиться незабаром. Що я з ними робитиму? Ну, тату, ну не лишати ж її. Пам'ятаєш, як мама котів любила? У нас завжди дві кішки жили, заперечила донька. Ми з Сергієм поїдемо, йому в школу пора. На осінні канікули він тебе відвідає, і кошенята підростуть, і ми їх по сусідах роздамо. Літо пролетіло дуже швидко. Дід провів рідню, сплакнув трохи на прощання, підійшов до фотографії дружини, поставив свічку і сів на табурет.
Знаєш, Танюша, звернувся він до дружини, ти не ображайся, але не можу я зараз до тебе. Треба почекати трохи. Он Сергій скоро приїде, та й курей хто годуватиме? Сусід своїх так собі годує, а я добірною пшеницею. Бачила б ти, які вони яйця несуть. Диво, ніхто таких не має. Дід визирнув у вікно. Біля хвіртки лежав вже досить великий цуцик. Собака у мене з'явився. Я її виходжував. Ну куди його подіти? Шкода ж. Без мене пропаде, продовжив він. Сергій наш часто слабий, йому козяче молоко дуже допомагає. От думаю, козу у сусідів купити. Приїде, молочка поп'є домашнього. Дід прислухався. Із кімнати почулося нявкання кішки. Таню, здається, почалося. Піду, глянути треба. Отже ж, що мені робити з ними? Старий, човгаючи ногами, побрів у кімнату. Отже, уже й двоє. Дід сів навпроти кішки, взяв у руки кошенят і, посміхаючись від радості, поклав їх до матері. Їжте, вам сил треба набиратись.